В театрі Академії руху презентація роботи закладів культури Покровського району. У фоє діє виставка. Тут нагороди та гран-прі творчих колективів привезені з різних фестивалів в Україні і за кордону. В п'ятнадцяти закладах культури працюють понад двісті п'ятдесят творчих людей, вихованців тисячі. На сьогодні усі творчі колективи мають можливість працювати у безпечних умовах.
Не дивлячись на війну, на важкий стан, котрий в нашій державі, ми е, прийняли рішення, що е, в місті пройдуть презентації всіх районів культури.
Волонтерська робота для закладів культури району стала у час війни невід'ємною частиною їхньої праці.
Ми стали іншими, ми стали волонтерами, гуманітарами, ми стали плести сітки, ми стали робити окопні свічки, ми проводили заходи і проводимо заходи на підтримку З С У. Це все направлено для того, щоб була довгоочікувана перемога.
Культура Покровського району об'єднує десять бібліотек, три музичні школи, театр музично-пластичних мистецтв Академія руху та Палац культури Центральний.
Дуже багато благодійних заходів проводиться на підтримку наших Збройних сил України. Ми намагаємося також тримати і арт-фронт, це щоб наші діти мали змогу займатися повноцінно у творчих колективах та гуртках. Дякуючи нашій Криворізькій міській владі, ми ма-, ми маємо на це змогу, тому що наразі, наприклад, у нашому Палаці культури завершується ремонт укриття, і повноцінне укриття вже буде працювати, і ми зможемо продовжити у такому ж форматі офлайн і подалі е, працювати.
З понад восьми десятків закладів культури міста з початком війни жодне не припиняло роботи.
Воєнне вторгнення довело нам, наскільки важлива галузь культури в нашому суспільстві. Сьогодні ми розуміємо, що це не просто розваги, це не просто концерти, виступи, це дуже потужний психологічний фактор, який зміцнює дух нашого народу, наших дітей, перш за все. Ми вдячні за те, що місто нас підтримує, що дає нам можливість працювати в цих умовах, що ми сьогодні облаштовані, майже в кожному закладі облаштовані у нас укриття тимчасові. Ми сьогодні відкриваємо пункти незламності, обладнані всім, всім необхідним. Запрошуємо всіх мешканців. У нас безпекові умови нормальні, гарні, ми дотримуємося всіх правил.
У презентації досягнень у культурному житті Покровського району взяли участь кращі колективи, а їхні керівники обмінялись ідеями і досвідом.
Буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Валерій Кожухар, Владислав Талалай. Цей день.